Вітаю вас, мої чарівні малята, хлопчики та дівчата, та шановні дорослі. Сьогодні хочу вам вас познайомити з нашою новою пісенькою, яка називається «Вийшла осінь на лужок». Сьогодні ми будемо вчити перший куплет. Зараз я вам прочитаю. Вийшла осінь на лужок, та й заграла у ріжок. Вибігли малята, хлопчики й дівчата. Інструменти узяли, дружно грати почали. І ми з вами будемо грати на справжніх музичних інструментах. Зараз я вам заграю, заспіваю, а потім будемо вже приступати, будемо вчити. Вийшла осінь на лужок, та й заграла у ріжок. Вибігли малята, хлопчики, дівчата, інструменти узяли, дружно грати почали. Інструменти узяли, дружно грати почали. Ось такий в нас перший куплет. А, ну, а тепер давайте по фразочці. Вийшла осінь на лужок. От послухайте. Вийшла осінь на лужок. Вийшла осінь на лужок. Пробуємо, спробуємо повторити. Вийшла осінь на лужок. Та й заграла у ріжок. Та й заграла у ріжок. І ще раз. Та й заграла у ріжок. А тепер е, об'єднали. Вийшла осінь на лужок, та й заграла у ріжок. А тепер вчимо далі. Вибігли малята. І ще раз повторюємо. Вибігли малята. А тепер разом з музикою. Вибігли малята, хлопчики, дівчата, хлопчики, дівчата. І ще раз. Хлопчики, Хлопчики, дівчата. А тепер об'єднаємо. Вибігли малята, хлопчики, дівчата. Інструменти узяли. Інструменти узяли. І разом зі мною ще раз. Інструменти узяли. І ще раз разом зі мною. Інструменти узяли. Дружно грати почали. І ще раз. Дружно грати почали. І ще раз. Дружно грати почали. І разом з музикою. Дружно грати почали. А тепер об'єднаємо весь наш перший куплет. Вийшла осінь на лужок, та й заграла у ріжок. Вибігли малята, хлопчики, дівчата, інструменти узяли, дружно грати почали. Ось такий у нас перший куплет. І у нас ще буде другий куплет. А, на сьогодні я вам кажу до побачення і до нових зустрічей. На наступному занятті вчимо другий куплет.